Хлопець за ці 2 дні освоївся із степом і з татарами, а тепер не лякався нічого. В нього ж була шабля й два пістолі. То не те, як він утікав із Спасівки. Тепер він вже між козаками бував у поході і бачив, як татарва б'ється. Їхав так підтюпцем аж до рана. Тепер натрапив на якусь річку і напоїв коня та дав йому трохи спочити. Сам з'їв кусок сухаря й поїхав дальше, держачись усе південного заходу. Коло півдня він уже знемігся, спати йому хотілося. Муха страшенно кусала. Їдучи так, натрапив Павлусь на балку. В балці, в найвужчім її заглибленні росли кущі, а з-межи них випливала вода з джерела. Тут був гарний холодок, що аж манив до себе. Павлусь загадав тут спочити до тої пори, аж трохи перестане палити спека. Він розсідлав коня і припняв його на мотузці до куща. Кінь напився води і почав над потічком пастися. Павлусь з'їв жменю смаженої в салі каші, напився з джерела води і поклався в холодку на сідлі спати. Якийсь час чув, як кінь хрупав траву, як бриніла комахи в траві, перекликалися пільні коники, а далі заснув твердо. Прокинувся від того, що сонце вихилилося з-поза високого берега і заглянуло йому в вічі. Він відразу нагадав, де він. Від здорового сну йому весело стало на душі. Він почув в душі певність, що сестру знайде, визволить. Згадав зараз їхати далі, поки ніч настане. Тепер краще було їхати. І кінь відпочив, і він почувався здоровий і ситий. Вже над вечором доїхав до якоїсь річки. Вода плила між двома досить стрімкими берегами. Тут і ночувати буде, аби лише пригоже місце знайти. Та як лиш з'явився над берегом, обсіла його хмара комарів, що ж в очі лізли.
Від комарів найкраще обігнатися ватрою. Вона й вовка відстрашить, але зате татарина може звабити. Треба б десь так у захисті, щоб не видко. Він узяв коня за поводи, пішов понад берег і щільно розглядався. Тут натрапив на два високі камені, що, стоячи один коло одного, лишили між собою невеличку прогалину. Невеличке тих каменів була відстань від води до берега, де можна було коня попасти. Перед тою прогалиною, що між каменями, ріс високий кущ верболозу. Павлусь аж усміхнувся, побачивши таке гарне місце. Зараз завів коня під берег і припняв до куща. Далі побіг на берег і почав збирати цілими оберемками суху траву й бадилля. Все те скинув з гори в прогалину між каменями. Тепер викресав вогню, запалив віхоть сухої трави й пішов поза верболоз у прогалину.